Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні, двадцять першого лютого, ми відзначаємо День української мови, нашої мелодійної, солов'їної та співучої мови, якою ми розмовляємо душею. І в цей день хочу прочитати вам чудовий вірш, який написала для вас Любов Забашта, а називається він «Рідна мова». Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвинки зодягайся, моє щире слово, колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі та веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали. Як ти любиш Україну, мій маленький друже?
Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нічого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за нею помолюся,
щоб була щаслива, дуже, щоб була багата.
Я люблю її так дуже, як маму і тата.